Протягом 2011 року до управління Пенсійного фонду Нікополя та району надійшло 820 мільйонів гривень, що дало можливість забезпечити виплату пенсій та грошової допомоги своєчасно та в повному обсязі. За 12 місяців минулого року управлінням призначено 2703 нові пенсійні справи та прийнято 95 пакетів документів для призначення пенсій за особливі заслуги перед Україною. Проведені перерахунку, в тому числі пенсій громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таких у місті і районі 54 особи. Середній розмір їх пенсій на 1 січня поточного року складає трохи більше 3 тисяч гривень.
Проведені перерахунки сприяли підвищенню рівня пенсійного забезпечення громадян. Середній розмір призначених пенсій за всіма законами складає 1270 гривень на сьогодні. Ну, це на 94 гривни більше в порівнянні з минулим роком.
У Нікополі і районі близько 55 тисяч пенсіонерів. Це означає, що на кожного працюючого приходиться більше одного непрацюючого. Мінімальна пенсія нікопольчан складає 822 гривні. Максимально у Нікополі отримує один науковий співробітник – це 8800 гривень. Пенсійний фонд проводить і роботу з боргом. На 1 січня 2012-го залишаються несплаченими майже 9 мільйонів гривень страхових внесків та 300 тисяч гривень з єдиного внеску. Більшість з них – борг підприємств, що перебувають в процедурах банкрутства.
Ще треба сказати, що по пільгових пенсіях більше 20 мільйонів у нас боргу. Тобто один трубний завод, який у нас є, він щомісяця нарощує по одному, більше мільйона гривень, дає рост нам боргу по пільговим пенсіям. Це немала сума, якщо взяти 20 мільйонів борг по пільговим пенсіям і 8,8 мільйонів по страхових внесках. Але те, що залежить від спеціалістів пенсійного фонду, все зроблено, все охоплено претензійно-позовною роботою. І робота в цьому напрямку ведеться жорстко.
Зараз пенсійний фонд переїхав до нової будівлі за адресою проспект Трубників, 11Б. Тут працівники чекають на нікопольців та мешканців району. Телефон для консультації 69 17 83.